Канал Чарівні Казки Чудова колядка! Білочка плямка раділа, що знову повернулась до лісу. Вона поранилася, а тепер лапка загоїлася. Що найперше плямці хотілось привітатись зі своїм любим другом ведмедем. Проте з барлогу лунало лише. Гучне хропіння. Ой ой, він уже спить, бурбурмотіла плямка. Добре, що ти повернулась. Ведмідь страшенно хвилювався за тебе, розповів маленький кабанчик. Він хотів відсвяткувати з тобою Різдво і усе прикрасив, а ти все не приходила, тож він упав у зиму у сплячку. А щороку, за кілька днів після того, як ведмідь лягає спати, до нас приходить різдвяний дід. Гадай його зустрічати. Ой, я завжди прокавлювала різдвяного діда. Так ти ж, напевно, була зайнята, шукала горіхи, припустив кабанчик. Він навідується до нас, перш ніж піти з подарунками до людей, а його олені несуть мішки з морквою, горіхами та іншими смаколиками. На плечі у діда зазвичай сидить пташка. Біля годівниць вона злітає в повітря і кличе нас до столу. Звучало це прекрасно. Плямці захотілось неодмінно приєднатись. Як чудово, що ти повернулась, зрадів олень і пропхав голову між гіллям. Чи сподобалось тобі серед людей? Вони були дуже милі. А як у них гарно перед Різдвом. Усі щось майструють, розвішують гірлянди та кольорові кульки і багато печуть. А після того для мене завжди залишались горішки. А ще вони вчили колядки та віршики. Ними люди подякують різдвяному дідові, коли він прийде. Ви теж йому дякуєте. Олен знічено опустив погляд і відповів. Ні, ми ще ніколи йому не дякували, але яка ж чудова ідея. Розпитаймо інших, як нам потішити різдвяного діда. Вони помчали вперед, вигукуючи на бігу. Ходіть усі на лісову галявину. Незабаром там зібрались всі лісові звірята. На гілках лисих кущів повсідались пташки, видра та бобер. Визирали зі струмка, прилетіли навіть чорні лебеді, узимку вони ніколи не відлітали на південь, до вирію. Різдвяний дід руками приходить у наш ліс, вигукнув Олень. А ми ще ніколи не дякували за його дарунки. Плямка ще раз пояснила, як саме дякують різдвяному дідові люди, і закликала. Пропонуйте, що можемо зробити ми. У вас точно чимало ідей. Ми можемо скласти шиї сердечком, відповіли чорні лебеді. Ми можемо намалювати в небі візерунок, запропонували горобці. А ми вмім перекидатися, вигукнули малі лисенята. Плямка вилізла оленю на роги, щоб її було краще видно, і сказала: Це чудові ідеї, але нам потрібно зробити щось разом. А що як ми заспіваємо колядку? Колядку? А ти знаєш якусь? поцікавився Олень. Почула гарно від людей. Вона називається Завтра прийде різдвяний дід, відповіла білочка. Завтра не годиться, коли ми співатимемо йому, то різдвяний дід уже буде тут, заперечив він тик-пак. Тоді просто співатимемо нині замість завтра, запропонував хтось. Точно, ми змінимо слова, погодився пак. Нам однаково доведеться їх замінити, щоб вони пасували звірятам, але хто з нас уміє писати вірші? запитала плямка. Ніхто не відповів, і тоді вона запропонувала Я можу спробувати. Білочка сама не знала, де набралась такої сміливості, проте на це знадобиться щонайменший день. Тут озвався дятел. А я можу диригувати хором. І з цим усі погодились і домовились знову зустрітись на галявині наступного вечора, щойно стемніє. Плямка тинялась туди сюди гілкою. Вона намагалась написати вірші для пісні, але це було так складно. Білочка промовляла вголос відомий текст, тоді складала докупи нові слова та одразу їх забувала. Від розпачу вона вигукнула. Я не зможу. О, я ніколи не зможу цього зробити. Аж тут із барлогу висунув голову ведмідь. Він поцікавився. Хто там заважає мені спати? Я, відповіла плямка. Ведмідь потер очі та заревів. Ти знову тут? від щастя він затанцював навколо крихітної білочки. Почувши, чому його подружка плямка так сумнівається в собі, ведмідь перепитав Великий хор співатиме для різдвяного діда? Я теж хочу приєднатися, а ти не вішай носа. Складемо вірші разом, у двох нам це точно вдасться. Вони пішли до ведмежого барлогу та сіли за стіл. Ведмідь взяв ручку та папір. Плямка заспівала колядку, як це робили люди, а тоді друзі взялись шукати інших слів, які пасували б звірятам. У них і хотіли й дуркували, напружено думали та знову перевіряли, як звучить їхня версія. І як чудово, що ведмідь знав грамоту, так вони не забували, що вигадували, і незабаром записали цілу колядку. Полямка вивчила її на пам'ять. Наступного вечора, що не стемніло, білочка побігла на велику галявину. Вона мусила заспівати свою колядку звірям і так хвилювалась. Знову, влаштувавшись на оленячих рогах, де всі могли її добре бачити, плямка відчула, як тремтять колінця. Зрештою, вона заспівала. Нині те різдвяний дід, подарунки внесе міг, ти, заходь до нас хочеш. Зготували ми коліш. Дід з мішка враз дістає. Мед насіння запашне, ягоди, горіхи, біб і домашній свіжий хліб. Діду, дякуємо ми, цього стане до весни. Будьте чемними, і я знову з'явлюся до Різдва. Слухачі загаласували і радісно заплескали в долоні. Плямка страшенно зраділа, та й чудово впоралася. Похвалив її Олень. Мені відмій допомагав писати вірші, скромно відповіла білочка. Звірі до глибокої ночі вчили колядку та щовечора зустрічались на репетиціях. Різдвяного ранку всі звірята зустрілись на галявині і чекали. За цими репетиціями ми забули про дещо важливе, пригадав Олень. Нам слід вирішити, кому цього року випаде честь сидіти в різдвяного діда на плечі. Та скликати звірів на святкову вечерю. Плямко, може, ти хочеш? Але я ж не пташка, заперечила білочка. Та що? Ти можеш стрибати з гілки на гілку та кликати до столу, ти ж така моторна, і заслужила. А вже ж їй цього хотілося. Плямка не могла повірити у власне щастя. Аж тут у небі показався різдвяний дід, його сани запряжені оленями. Приземлились простісінько на галявину. Дятел постукав дзьобом по стовбуру дерева, здійняв крила, як справжній диригент, і гукнув. Раз, два, три. Почали. Пташки дзвінко защебетали, видри запищали, а свині так голосно зарохкали, що слів колядки було майже не розібрати. Та рецвяному дідові це не заважало. Він тішився. І похитував головою в такт. Коли колядка закінчилась, дід вигукнув Це так несподіванка. Такого я ще ніколи не бачив. Щиро, щиро, дякую. А тепер ходіть розбирати подарунки. Полямка вилізла різдвяному дідові на плече. Тепер була її черга братись до роботи. Кому до смаку солома, приходьте до розлогого дуба. Різдвяний дід прилетів. Крикнула вона. Так само плямка оголосила про буряк, моркву, кукурудзу та все інше. А коли надійшла черга подарунків для видр, білочка попросила. А можна й мені кинути у воду рибку? А вже ж, плямко. Вони швиденько роздавали всі смаколики, і різдвяний дід попрощався. Ще раз погладив білочку по хутричку, а тоді обережно посадив її на гілку і помчав. На своїх санях до людей. Звірі посмакували гостинцями та, не змовляючись, знову зійшлись на галявину. Вони розповідали історії, гралися та співали, і це було найкраще різдво з усіх, що вони святкували.